Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні дивимося таро прогноз. Не таро, а пасьянс прогноз, да? Правильно так сказати буде, бо ми дивимося на пасьянсах і на Ленормані. Найближчих десять днів. І перед початком я би хотіла вам дуже сильно подякувати, хто зі мною, хто мене підтримує вже давно. Да? Сьогодні на моєму каналі для мене неймовірно велике і приємне досягнення – це десять тисяч підписників. Я вітаю себе, <laughs> вітаю вас, дякую вам. Я дуже-дуже щаслива, що у мене є така професія і є таке покликання, і що ви мені довіряєте. Дякую вам, дякую дуже велике за ваші підписки, за ваші лайки, за будь-які реакції, за будь-яку вашу підтримку. Я це дуже-дуже ціную. Ось так. А тепер переходимо до самого розкладу. Два варіанти ви можете загадати, наприклад, там десять днів, зараз ближчих, в той момент, коли ви це відео дивитесь, да? десять днів і наступних десять днів інший варіант. Можете один, який вам більше до вподоби, як ви забажаєте. Чуть-чуть буду доповнювати за допомогою Ленормана. Ось так. В цій коробочці у мене лежать камінчики, якими я буду е, закріпляти, да, ті картинки, які співпали. І так, старинний пасьянс, Київська ворожея. Обирайте перший варіант, другий варіант. В описі є тайм-коди. Починаю з першого, з одиничок. Одинички, я вас вітаю. Дивимося сьогодні на пасьянсі. Ближчих десять днів, в той момент, коли це відео вам попалось. Або якщо ви загадали на перший варіант Київську ворожею, а тепер старинний пасьянс як продовження, то на наступних десять днів після Київської ворожеї. Так, ближчих десять днів. Як вони для вас можуть пройти? Картинки, які співпадають, фіксуємо, дивимося по, по горизонталі і вертикалі, по, е, ну, забула, як називається. Навскоси не дивимося, що це таке з голови вилетіло слово. Якщо я пропускаю якийсь символ, будь ласка, пишіть в коментарях, що я пропустила, який пасьянс, перший чи другий, да, і що саме пропущено.
Так, не бачу. Поки що подій не бачу. О, казенний дом випадає. Це якісь довідки можуть бути, да, там щось можете рішати в лікарнях, всяких інстанціях, там до стоматолога можете піти, в школу до дітей сходити. Будь-які установи. Казенний дом показує, да, які вам, в які вам треба сходити. От треба буде щось вирішити ближчих десять днів. Якусь довідку, можливо, взяти. Ух ти! Дерева, надійні друзі. Це свої люди, це рідні, це друзі, це є з ким розділити щастя і горе, да, все на світі. Може, хтось вам з друзів, знайомих допоможе, якщо вам треба тут щось вирішити. Також може бути, да, що ваш друг, подруга працюють в казенному домі, і ви просто можете піти, зустрітися там, каву попити, посидіти, побалакати. І так може бути, да, всякі різні варіанти можуть відбуватись. Тому що пасьянси можуть показувати ситуації прям такі настільки конкретні, настільки точні, що буває в шоці, там от просто зустріч з друзями в казенному домі, да, може бути так. Пасьянси програються надзвичайно точно. Прогнози по пасьянсам дуже класні. Бачите, що зв'язі показує. От з кимось, не знаю, може, <laughs> ви будете якусь довіреність на когось писати, ще щось, да? От міцні зв'язки будуть з, з кимось для вас близьких. Це може і рідня бути по дереву, да? І щось може тут бути писати, не знаю, може на вас хтось буде е, писати якусь там дарственне завіщання і так далі, заповіт. Ось там. Варіантів багато. Щось ви можете підписуватись, на роботу йти, а вас запросив, наприклад, там, по рекомендації, подруга сказала, що є в мене подруга класна, спеціаліст, візьміть її на роботу. І вас беруть, да, через знайомих на хорошу роботу, з, по карті связі, да, це щось підписане разом з казенним домом, щось офіційне. Так, не бачу, я вроді би нічого не пропускаю, але можна і не додивитися, тому пишіть в коментарях, якщо десь я не добачила. Дивимося тільки горизонталь, вертикаль, навскоси не дивимося. Ух ти!
Одиночество пройде в сторону. Ну, дивіться, у вас прям все про те, що ви не будете самотні, зв'язі, да, з кимось міцні зв'язки, якийсь рух. Також це фінанси, рибки, да? Це теж фінанси, що показує. Ну, у вас прям якийсь насичений період цих ближчих десять днів. Зустріч з рідними, з близькими, може, кстати, не може і показувати, наприклад, якийсь, не знаю, ресторан, десь, може, з колегами, чи вас запросили на весілля до когось. Ух ти, побачила ще гроші. Я ще побачила грошики, так що, бачите, для вас будуть ще й гроші йти. Ну, я ж кажу, може, на роботу влаштуєтесь, може, якісь виплати, да, будуть вас чекати. Документи якісь будете підписувати і виплати отримувати. Хочу трошечки, буквально три карти на Ленормані, ближчих десять днів для вас. Щось нехай доповнять, підскажуть, ну подій так у вас, да, чимало, п'ять подій. Якісь переживання йдуть спочатку, да, але потім все, все у вас вирішиться. Якщо ми беремо вас як сигніфікацію цієї леді, то були переживання, але вони увінчаються успіхом. Може, ви десь там не могли записатися, попасти до якогось лікаря, ви попадете, до якогось спеціаліста, ви попадете, да? Увінчається успіхом. Також, знову ж таки, може бути подарунки, можуть бути квіти вам, якщо у вас день народження, чи ви десь до когось ідете, несете квіти, да, по любому поводу. Так що от карти підтверджують, були якісь переживання, як це все складеться, а складеться добре. От ближчих десять днів складеться добре. Також може залежати від якоїсь жінки, да, результат цих ближчих десяти днів, вона піде вам на зустріч, вона буде для вас товаришем, можна так сказати. Ви з нею будете в, такі, в зв'язку, да, ну, приємно. Так що ось так. От таких ближчих десять днів для вас, такий прогноз показали сьогодні карти пасьянса. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, можливо, ви щось розумієте, вже очікуєте, знаєте, що може відбуватись. Мені дуже цікаво, я завжди читаю з задоволенням, з цікавістю ваш зворотній зв'язок. А я переходжу до другого варіанту, хто обрав київську ворожею. Давайте подивимося десять днів для вас. Що покажуть картинки, карти. Ближчих десять днів для вас. Так, перевірила, чи мікрофон підключила. Що часом буває, пишете, що не дуже добрий зв'язок, а типу на коротких відео краще, ніж на довгих. У мене той самий мікрофон, все те саме, я не знаю навіть, як це може бути. Так, дивимося. Ближчих десять днів. Що чекає вас?
Ага, застолья якесь вас чекає. Може, зберуться всі разом, там родина, сусіди, не знаю, захочете шашлика пожарити. А може, прям якесь і свято, да? Ця карта застолля, вона по-різному може програватися. І в кожного по-своєму вона може програтися. Так. О, дві карти випадково. Цей же пасьянс такий у мене старенький. Може, мабуть, років три. Дуже хорошо показує. Якісь роздуми вас чекають. Можливо, будете роздумувати, йти кудись в гості чи не йти. Ну і взагалі карта каже, добре подумай, добре подумай перед тим, як прийняти рішення. Вагання вас чекають. Можливо, ще якісь карти випадуть, підкажуть вам, як діяти, як підказка. Може, покажуть, що вас чекає, да, на тому застолі. Ну, не бачу, ніби немає. Угу. Да. Бачите, якась спокуса. Не, не, нечиста сила іде, не знаю, я мені здається, Ютуб трохи реагує, тому не дуже хочу називати все своїми іменами, але я думаю, що вам зображення видно, да? Тому тут я би, звісно, по цим картам радила. Ще от карта. Також треба адаптуватися, це карта Тополя, адаптації під ситуацію. Він такий тополь легкий, да, він гойдається, тополя, і їй треба під вітер цей реагувати, настраюватись. Тому тут у вас може бути така ситуація, що ви десь підете в гості, вас запросять, чи ви когось запросите, да? І чи хтось там буде в конфлікті, чи просто буде якась неприємна атмосфера. Да? І тут, тут карти кажуть, що ви там, не знаю, можете, ця карта показує поступок, за який потім незручно, да? Оце спокуса там виговоритись.
якось повестись там на якісь провокації. Да? Тому, звісно, я по цим картам радила б не йти. Кстати, тут щось бачу, грамота. Де? Це якісь підписані документи, новини щодо документів, лист якийсь може прийти. Да? Давайте я запитаю у Ленорман, чи от варто йти, чи ні. Чи, можливо, треба, щоб ця подія відбулася, ем, після неї, може, все-таки легше стане. Треба йти. Ну, дивіться, опять карта хитрості. Вас спровоцирувати можуть. Можуть негарно з вами повестись. Треба це чи не треба? От треба пройти цей урок? Чи краще його... Ну, все-таки треба. Да? Карти показують. Можливо, треба для того, щоб що? Щоб ви зрозуміли, хто чим дишить. Да? Можливо, якийсь в колективі корпоратив, і ви думали, йти, не йти, йти, не йти, пішли, і наружу вилізло там, хто чим дише, понімаєте? Може, і ви там себе <laughs> десь покажете не з кращої сторони, або просто, знаєте, як, ну, ви, мені так видається по картам, що ви будете жаліти, що ви от не стримались, що ви ем, повелися, да? Або що от ви цій людині довіряли раніше, от якось так. Ну, давайте просто три карти ще по цьому пасьянсу. Ух ти. Вистрибують, значить, карти хочуть говорити, значить, щось хочуть сказати. Недостатньо, значить, інформації в пасьянсі, і треба ще послухати, що покажуть карти. Що вони вам хочуть сказати на ближчих десять днів. Ну, це може бути з роботою зв'язано. Слухайте своє серце. Ідіть за покликом. Відпочиньте, не знаю, релаксніть, насолоджуйтесь. Можливо, вам будуть якісь завдання давати по роботі неприємні, там, ну, або тяжкі, там, неприємні, не знаю. Пробуйте. Пробуйте, може міняти роботу. Може і так. Ну, тут, коротше, знаєте, як має відбутися ця ситуація, і вона вам все на свої місця розставить. От ви там, може, в комусь сумнівались, а може вас там запросили, подружка каже, познакомлю тебе ще з якоюсь подружкою, ем, в неї там на роботі треба люди, може підеш туди працювати, якщо ви там в пошуку. Ви прийшли, зустрілися і зрозуміли, та ну нафіг з такою подружкою діло иметь, да? І навіть щось, може, і сказала. Ну, от якась така ситуація. Я вам так скажу. Карти мені показують, що ця ситуація неприємна, но вона вас е, убезпечить від великих проблем, розумієте? Оця маленька ситуація, ця якась посиділка неприятна, вона вас збереже, вбереже, да, від подальших неприємностей. Ось так.
Ось так воно мені іде. Ну, це більше така якась ділова сфера, ну, не похожа на там якісь просто розмови з родичами. Да? От більше щось таке, ух ти. Ще дивилася, так думала, розказувала і замітила, що це ключова подія, дивіться, це хрест. Це по долі, дійсно, бачите, якби побачила, то не питала б Ленорман, чи можна цього ізбіжати, чи там пораду, да? Я би поняла, що це треба пройти. Ну, побачила пізніше, значить, теж так треба було. От у вас якась ближчих десять днів прям розвиток такий серйозний, серйозна ситуація чекає, проблематична ситуація, от яку треба вирішити. І вона має відбутись, вона має відбутись у вашому житті. Багато, да, насичено. От мені здається, що це якийсь один день, да, з цих десяти, але він переверне все з ніг на голову. Ви ніби побачите ситуацію дуже ясно, дуже чітко, без ілюзій для себе. Да, вона може бути, ця ситуація неприємна, але ви швидко зробите висновки. Може, ви там хотіли з'їхатись, наприклад, да, знімати там квартиру з кимось. І ви побачите, що там не треба цього робити. Людину побачите з іншої сторони, що ви з нею не проживете там довго. Ну, отут уже можна гадати, варіантів, якраз говорю про дім і карта дому внизу. Може бути багато. Але факт тому, що ви маєте пройти якийсь тут урок, невеликий, не дуже приємний, да? Але він вас вбереже від великих неприємностей, від того, що там якийсь довгий період часу ви могли би знаходитись в якійсь там, не знаю, пастці, грубо кажучи. Ну, ось так, попередження, розклад попередження. Ось так він е, показується. Можливо, ви знову ж таки розумієте, про що я, то мені пишіть, я завжди з радістю почитаю, з цікавістю, е, читаю ваші коментарі, реагую на них. Тому пишіть, да, коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, звичайно, я вас запрошую підписатись, що ви чекаєте, не знаю. Мені дуже приємно, коли вас більше, значить я працюю не даремно. До нових відео! Па-па!